Привіт, друзі! Дуже важливе і дуже таке неординарне включення. Сьогодні домашнє відео, бо тільки-но з'явилися новини, і вони ще були 23 жовтня, але виплили зараз тільки. Ви бачите перед собою на екрані анонс від Google. А знаєте стосовно чого? Блокіровка YouTube на несертифікованих ТВ-боксах. Те, про що я казав давно, що треба брати сертифікат, мене ніхто не чув, але не все так, як ви чули, чи не все так, як заявляють, і давайте з вами трохи розбиратися. Ну і другий пункт сьогоднішнього дайджесту – це здорожчання пам'яті. І навіть те, що китайці зупинили її продаж. Тож, давайте так, це другим пунктом сьогоднішнього дайджесту. По-перше, підписуйтесь, натискайте дзвоник. По-друге, заваріть собі там кави чи чай і давайте трохи потеревенимо на каналі Технозон Україна чи на каналі TECHNOМАГІЯ. Слухайте, давайте так, це офіційний сайт, це developers.google.com, це девайси, і ще тут є анонс, це офіційний анонс Google. Так, що ж трапилось? А трапилось дуже-дуже велике диво. Диво у тому, що... Давайте почнемо спочатку з документу. 23 жовтня вийшов такий цікавий документ, анонс про AOSP девайси. Це маються на увазі несертифіковані ТВ-бокси і про роботу YouTube на них. І вони інформують усіх там своїх OEM-партнерів, які виробляють, і це ж не, ну, це особливий такий момент, чому саме OEM-партнерів? Бо саме OEM-партнери, які сертифікують свої девайси, вони прийшли до Google і кажуть, а якого хріна китайці виробляють несертифіковані ТВ-бокси і продають їх по 18-25 баксів, а ми за сертифікацію платимо 1 мільйон євро. Уявіть собі. І вони зробили цей анонс. Тут це не все, це не все. Там буде зараз інсайт такий, що ви охренієте. Вони зробили цей анонс і пишуть, що дуже скоро ми будемо усі несертифіковані AOSP девайси блокувати доступ YouTube до цих девайсів. Якщо ви думаєте, що це неможливо, це можливо. Тепер далі. Вони тут приводять, де можна почитати про сертифікацію, де почитати про вимоги до ТВ-бокса, і вони прям пишуть, скоро будемо блокувати. Але вони дуже так цікаво написали, що тут є ще перелік тих партнерів, скажімо так, які мають сертифіковані AOSP чіпсети, референсні платформи. А це в нас AMLogic і MediaTek. Я не беру ODM-партнерів, вони нас не цікавлять, які не будуть блокуватися. І тут ще з позначкою, які не будуть блокуватися. Що ми маємо? Слухи.
Ні. Це вже реальність. З сьогоднішнього дня деякі ТВ-бокси на Allwinner'ах забанили. Дійсно, деякі ТВ-бокси забанений YouTube, він не працює на цих ТВ-боксах. І це вже реальність. Ви зараз бачите слайд YouTube сертифікація update для 26-го року. І інший слайд, ви бачите, що з 1 грудня 25-го року потрібно мати девайс, зареєстрований в YouTube сертифікаційному порталі. Коротше, згенерований якийсь там ключ API, а я вам поясню. Справа у тому, що раніше ну, сам по собі YouTube працював на системі SafetyNet. А тепер Google з 1 січня 2026 року буде просто-напросто вимагати наявність Play Integrity API. Тепер Google замінив її повністю на Integrity API, і суть такова, що при запуску YouTube додатка сервер Google запитує сам пристрій: ти сертифікований Android TV? Ні, чи Google TV? В тебе є усі ключі шифрування, так? Твій завантажувач заблокований, bootloader, так, назовемо. Якщо все добре, то все вмикається і працює. А у іншому варіанті не буде працювати YouTube як мінімум, а як максимум буде блокуватися доступ до Google аккаунту. Ну, мається на увазі самого пристрою до Google аккаунту. А тут говориться про YouTube для Android TV Leanback. Саме Leanback. Тут не говориться про YouTube Mobile звичайний, він буде працювати по суті, але немає гарантії, що у повній якості. Це також така ситуація. Що буде ще? Блокування sideloading. Саме мається на увазі, що Google з березня 26-го року просто-напросто бере і ускладнює інсталяцію додатків не із Play Market для ТВ-версій. Тобто ми приходимо до такої подобії Apple TV. А якщо не працює Google, ну що ти будеш дивитись? Не працює Google, що далі? Що далі? О, це така фігня. Ну і боротьба з блокуванням реклами, звісно, там вони наобіцяли OEM виробникам просто безліч якихось моментів. І тут такий собі момент дуже цікавий. Завжди казав, не беріть ті Allwinner, там якісь китайські лівакові, не беріть ті лівакові чи роктеки, купуйте як мінімум Amlogic. Ну тепер Amlogic, поміточка з зірочкою. Справа у тому, що не весь Amlogic не блокується. Є Amlogic, які закуплені ліваковим Ліваково без базових сертифікованих прошивок для того, щоб не здорожчувати девайс, без цих ключів API. І просто написана якась лівакова прошивка, яка не має API ключів необхідних і не має сертифікації навіть AOSP. І там також вже блокуються. На сьогодні блокуються деякі пристрої на W2 процесорі і на Y4 процесорі. Це такий собі цікавий факт. Що купувати? Тут ви не побачите Realtek. Я думаю, що Realtek додадуть, бо тут є у переліку процесори, які отримують сертифікат. Realtek у цьому році перший раз отримала сертифікат, і я думаю, що вони отримають цю сертифікацію і буде все добре. Вони тут з'являться, я просто впевнений. Будемо над цим працювати, будемо зараз писати у Realtek листи, бо ну, сертифіковані Realtek ніхто не забанить, нічого не забанять. Сертифікований девайс – це завжди, знаєте, ми дійшли до якогось певного рівня боротьби з піратством і з блокуванням реклами. І я думаю, що буде ще гірше. Що ви зараз бачите? Другий пункт. Другий пункт – це китайці зупинили продаж компонентів, бо ціна летить уверх. Просто якась дивина зараз проходить. Це стагнація ринку, і ми не розуміємо, що зараз коїться. Поясню. Китай зупинив прийом заявок на відвантаження компонентів по типу DDR пам'яті. Зріст пам'яті просто настільки суттєвий, що ми навіть не можемо спрогнозувати, хоча первинні прогнози впродовж місяця сертифіковані пристрої взлетять, ну, на небес беушної пам'яті взлетять на 20%. Після нового року навіть невідомо, що буде. Тож, я вам вже казав, ми це обговорювали, це все пов'язано з розвитком штучного інтелекту і дуже великому попиту на DDR-пам'ять. Зараз вже йде мова про будь-яку DDR-пам'ять, бо розвивається не тільки OpenAI, Nvidia і інші моменти, розвиваються ще китайські компанії, і там DDR зараз вигрібають просто партіями. Тому давайте так, купуйте зараз, якщо можете, планшети, ТВ-бокси, смартфони. Після Нового року буде, чесно кажучи, дупа. Я вас попереджаю вже вдруге. Перший раз не повірили, потім кричать: о, а що сталося? Пам'яті вже не докупишся, а зараз це знаєте як? От останнє китайське попередження. А вирішувати вам, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і TECHNOМАГІЯ. На все добре.